Вітаю вас в ефірі РТК Хуст. Короткий випуск новин. Нещодавно відбулася четверта сесія Хустської районної ради сьомого скликання. Засідання на цей раз пройшло дуже емоційно, адже серед багатьох питань на розгляд депутатів виносилися й деякі спірні питання. Що це за питання, які прийняті рішення і чи завершила свою роботу сесія, дивіться у нашому першому на сьогодні відеоматеріалі. Розпочалося засідання із затвердження порядку денного, який складався з 26 питань для розгляду депутатських звернень. Вони стосувалися медицини та стану автомобільних доріг. Повертаючись до порядку денного, депутати затвердили регламент роботи районної ради сьомого скликання і своїм рішенням закріпили депутатів районної ради за тими виборчими округами, які не мали своїх обранців, а це 9 населених пунктів. Найбільшого обговорення набуло питання про передачу в користування земельної ділянки біля адмінприміщення районної ради на баланс міста. Запрошений на сесію представник міської ради Світлана Якоб поінформувала районних депутатів щодо планів міста по цій ділянці, адже реконструкцію другої черги центральної частини неможливо закінчити без цього відрізку. А поки ця ділянка знаходиться на балансі району, міська влада не може проводити там відповідні роботи. Голова Хустської райдержадміністрації Назарій Павлій висловив свою думку щодо необхідності передачі цієї земельної ділянки на баланс міста. І центр Хуста завершив своє оновлення. Та після жвавих дискусій депутати все ж вирішили перенести це питання на наступне засідання до більш ґрунтовнішого вивчення, а поки доручили відповідній комісії розробити найоптимальніший варіант по вирішенню цього питання. Також депутати заслухали та затвердили звіт керівника Хустської місцевої прокуратури Сергія Зовдуна про стан законності та заходи щодо її зміцнення на території району за 2015 рік та перший квартал 2016 року. Цього дня депутати затвердили ряд важливих для життєдіяльності району програм, а саме про розвиток та підтримку галузі рослинництва, про розвиток земельних відносин, про транскордонне співробітництво та програму економічного і соціального розвитку району на поточний рік. Також депутати надали погодження на користування мисливських угідь у Вишкові районній організації Українського товариства мисливців та рибалок, відмовивши у такому ж погодженні іншому претенденту громадській організації «Лісівник», що відповідно викликало обурення у її представників. На порядок денний сесії вже вкотре виносилися питання звіту про роботу начальника управління Держгеокадастру у Хустському районі Юрія Лепея. Але він знову не з'явився на сесію, у зв'язку з чим окремими депутатами було запропоновано висловити недовіру вищезгаданому керівнику, звернувшись з цим проханням як в облдержадміністрацію, так і в головне управління Держгеокадастру. Втім, до цього питання депутати ще, мабуть, повернуться, адже засідання закрито не було і на нас чекає його продовження.
До вашої уваги інформація Головного управління Державної фіскальної служби Закарпатській області. На Закарпатті відкрито підприємство, яке ухилилось від сплати податків на суму майже 2,5 мільйони гривень. Співробітники податкової міліції Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області в рамках операції «Рубіж-2016» виявили посадових осіб підприємства, які, здійснюючи в період 2014-2016 років фінансово-господарську діяльність, умисно ухилилися від сплати податку на додану вартість та податку на прибуток шляхом заниження об'єкту оподаткування при реалізації імпортованої сільськогосподарської техніки, комбайни зернозбиральні та екскаватори на території України, що призвело до фактичного ненадходження до бюджету коштів у великих розмірах. В рамках розслідування кримінального провадження було проведено ряд обшуків, в результаті яких вилучено документи, що стосуються фінансово-господарської діяльності, пластикові банкові картки, печатки 8 підприємств-нерезидентів, металеві таблички, які кріпляться на спецтехніку з відситками для ідентифікації техніки, а також таблички без відтиску характеристик та кошти в сумі 10 тисяч гривень та 29 тисяч 800 євро. Варто зазначити, що ухилення від сплати обов'язкових податків та платежів за частиною 2 статті 212 Кримінального кодексу України карається штрафом від 2 до 3 тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Українець позбувся Volkswagen Caravelle через махінації з подвійним дном. Під час здійснення в пункті пропуску Малий Березний Закарпатської митниці Державної фіскальної служби поглибленого огляду мікроавтобусу Volkswagen Caravelle виявлено приховані цигарки. Українець планував перетнути кордон зі Словаччиною, прихопивши з собою 1658 пачок Мальборо українського виробництва з акцизною маркою. Заїхавши на пункт пропуску, громадянин повідомив, що приховані від митного контролю товари та предмети не перевозить. Проте, врахувавши ризики та скерувавши мікроавтобус для поглибленого огляду, працівники митниці виявили шляхом простукування подвійне дно. Доступ до прихованого тютюну став можливий тільки після демонтажу підлоги мікроавтобуса. Згідно із законодавством, Volkswagen Caravelle та цигарки вилучено. Понад 3,5 тисячі пачок цигарок – причина вилучення автомобілів «Мерседес» та «Пежо». В результаті взаємодії працівників митниці та прикордонників на митному посту Малий Березний Закарпатської митниці Державної фіскальної служби в литовця та українця вилучено автомобілі «Мерседес» та «Пежо». Причина – незаконне переміщення цигарок з прихованням від митного контролю. В автівці громадянина Литви «Мерседес» виявлено 2450 пачок цигарок ЛМ вітчизняного виробництва з акцизними марками, в автомобілі українця 1085. Тютюнові вироби були приховані в пустотілих порожнинах транспортних засобів та подвійних днищах. Таким чином, іноземець та громадянин України вчинили дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон з прихованням від митного контролю, тобто з використанням спеціально виготовлених сховищ тайників, Ці дії мають ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. На підставі статті 511 Митного кодексу України складено протокол та вилучено предмети порушення митних правил. Легкові автомобілі «Мерседес», «Пежо» та 3515 пачок цигарок «ЛМ», вартість вилучених товарів понад 474 тисячі гривень. Справу про порушення митних правил буде скеровано до суду, який і визначить покарання. Це були повідомлення Головного управління Державної фіскальної служби у Закарпатській області. У передвеликодній період у всіх навчальних закладах країни проводяться тематичні конкурси та виставки, мета яких зберегти автентичні українські традиції святкування Великодня. Нещодавно свято писанки відбулося і спеціалізованій школі для дітей з вадами слуху, що у місті Хуст. Тут вихованці школи представили справжні витвори мистецтва пасхальної тематики. Як проходив конкурс писанки та що для юних митців він означає, розповість наш сюжет.
Українське писанкарство недарма входить до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. Цей вид народного умільства безпосередньо пов'язаний із традиціями українців. Задля збереження цього мистецтва та популяризації його серед молоді на базі Хустської спеціалізованої школи для дітей із вадами слуху вже не перший рік організовується свято писанки.
Сьогодні ми провели в стінах нашого закладу, вже традиційно так склалося, черговий конкурс «Свято писанки». До цього свята учні дуже ретельно готуються, як ви бачили. Сьогодні це виконують писанки в різних видах. Це і крашенки, це і із крючковані різні писанки, це і дряпанки, ну, різного виду. Дітям це дуже подобається і взагалі це не тільки просто як вид роботи вони працюють, а це і як розвиває їх духовний світ. Бо через це ми виховуємо дітей почуття такої любові, відношення до світу, до людей, до всього і взагалі до духовності.
Як нам вдалося переконатись особисто, адже наша знімальна група була запрошена до складу журі конкурсу, школярі разом із керівниками гуртків створили справжні витвори мистецтва. Тут і писанки, крашанки, витвори з бісеру, вишивані рушнички – все присвячено пасхальній тематиці. Тому одноголосним рішенням журі всі учасники конкурсу стали переможцями.
Всім діткам було цікаво і всі дітки посильно виконували роботу. Потім ми будемо відбирати ці роботи, найкращі роботи до обласного конкурсу «Воскресне писанко» в місті Ужгороді. В наш час Передати дітям таку духовність і таку теплоту, таку радість потрібно кожній дитині.
Тематичні інсталяції, що були представлені на святі писанки, стали свідченням того, що діти цікавляться власними традиціями та ремеслами свого народу. Це хороша можливість розвивати у дітей творчу фантазію та старання. Як нас запевнили керівники та вчителі цього навчального закладу, традиції проведення конкурсу, а отже і традиції писанки, будуть обов'язково збережені.
Такими були новини на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і окремі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. А також нагадую вам, що РТК Хуст – нова адреса. Відтепер ми знаходимося за адресою місто Хуст, вулиця Корятовича, 1А. Двоповерхова будівля, другий поверх на подвір'ї, райдрукарні та райгазети «Вісник Хустщини». До побачення, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.